І всім привіт! Це сьогодні вам тутор, як підключити джойстик до телефона. Відкладаємо телефон. Поки що. Беремо джойстик. Беремо і зажимаємо. І тримаємо. Я вже всі зажав. Так, беремо. О, все, у нас є, під'єднається джойстик. О, дивіться. Тримаємо, з'єднання має бути. Та чого воно опять включилось? Окей. Чекайте. От, під'єднано. Все. І у нас джойстик під'єднаний. Я вам даже зараз от можу показати в любій ігрі. От, дивіться, заходжу в Майнкрафт. От, джойстик я тримаю. Ну, дивіться, деколи може бути стати баг, що джойстик деколи може не працювати. То треба було наоборот переключити опять. Ну, від'єднати Bluetooth і опять його включити, і так ігра зробити. Вот, дивіться, вот. Все працює, дивіться. Оп. Оп, дивіться. Все, я лише тримаю на джойстику, дивіться, во. Я виходжу, нажимаю. В следующий раз буде тутор, як зробити, щоб підключити його назад до PS. Всім пока!